Наразі Україна виборює свою свободу та незалежність, а творцями великої новітньої історії нашої держави є звичайні люди, такі як ця сімейна пара. Юрій та Наталія Осика з села Саф'яни Ізмаїльського району до 24 лютого минулого року не могли й подумати, що після цієї страшної дати їх життя зміниться кардинально.
До війни я працював в Ізмаїлі, в мебельній фабриці, майстрували меблі. О, і так воно продовжалось, поки не почалась війна. І ще як певний час я ще працював. Ну, <clears throat> слідкував по новинам, що твориться. І прийшло время, коли внутрі сказали, що пора вже йти.
Ці події, які ми спостерігали, да, вони, ну, не могли не вражати нас. Я була на роботі, він мені телефонує, каже, я був в військкоматі, але мені сказали, там вже черги великі, все, приїдь в 15:00. Чекаю, що ж він мені скаже. Він каже, все, я приїхав в 15:00, я вже віддав свій військовий квиток і тепер чекаю.
Чекаю дзвінка.
Да.
І через пару днів буквально позвонили, сказали, на яке время приїхати на відправку.
Відправили Юрія на позиції до Миколаївської області.
Позиції були більш-менш тихі. Ну, це потім ми вже передвигалися ближе до Херсонської області. О, там вже бої точилися. Там вже Станіслав, це Херсонська, Олександровка, Станіслав. Потім зайшли в Херсон сам, возле Антоновського моста ми стояли. От. А потім вже должна була ротація якби бути. Нас повинні були вивезти, вивели, але перемістили в Донецьку область.
За цей час Юрій змінив вже не одну роту, адже із-за втрат вони постійно переформовуються. Багато побратимів було відправлено на щиті додому.
Багато. І двохсотих, і трьохсотих. Дуже багато людей. Роти розформіровуються. Не можуть доукомплектувати, їх просто розформіровують, доукомплектовують другі роти, яких теж нехватка. От. І так я спочатку був в 12-й роті, потім в 10-й, потім в 15-й роті. В 15-й роті так трапилось, що ми попали в облогу. Ну, слава Богу, що ми вийшли оттуда.
І потім, опять же, нас переформірували, і я зараз знаходжусь в окремому взводі гранатометному.
Найважче Юрію та його побратимам довелося під селищем Правдіно на Миколаївщині.
Дуже сильні обстріли були. Гатили з усього, що могли вони. Дуже тяжко було там <clears throat> знаходитись.
Вони були звична піхота. І чесно, я не військова, не маю до цього, да? Але я не розуміла, чому їх туди відправляють. Це таке село, яке на все життя мені запам'ятається як найстрашніше село в Україні. Тому що неодноразово їх туди, да, відправляли, і це просто були втрати. Хлопці нічого не могли там зробити.
Саме там, під Миколаєвом, Юрій втратив свого військового товариша Віктора.
А Вітя загинув 29 серпня в цьому ж селі Правдине. І так було, що він відчував це. Він, коли їхав туди, він так і казав, що я їду.
Це білет в один кінець.
Да. Він так і казав, що я їду туди з пропискою. І так і трапилось.
Зараз Юрій виконує бойові завдання під новим командуванням.
І від Юри знаю про командира, молодий хлопець, який тільки після навчання, але дуже порядна людина. І взагалі я зробила такий висновок, що там, де молоді хлопці, да, без оцієї солдепщини, радянщини, вони зовсім інші. І вони за збереження складу свого. І він гордиться, да, що в нього не було втрат.
За словами Юрія, на різних територіях країни настрої населення також дуже різняться.
Порівнювати Херсонську область і Донецьку, в Херсоні нас дуже тепло приймали. З хлібом і з сіллю приймали. Нас люди, ну, нам <clears throat> країна виділяє нам,
Держава.
держава, продукти, харчування, все, ну, виділяє. Ну, люди нас так кормили, що <laughs> просто і вареники, і пельмені, і пиріжки кожен день. Ну так добре нас в Станіславі приймали, що ну, ми просто самі були.
В Станіславі.
А там, на Донецькому напрямку, є різниця все ж таки?
На Донецькому трошки холодніше приймають. Трошки холодніше. Буває, навіть і не здороваються. Ти до них добрий день, вони просто тихо прийшли.
Чому ж багато хто з цивільного населення й досі залишається на територіях, де постійно точаться бої?
Там, де прямі бойові дії йдуть, деякі залишаються, мотивуючи тим, що там у них худоба є, там Таке, що вони не можуть його перевезти, що в них грошей, допустим, немає, щоб уїхати. О, ну, я так розумію, що хто хотів виїхати, вони виїхали. Хто хотів там остатися в надії, що прийде руський мір туди, то той там і залишився. І жде його.
Сумуючи за коханим чоловіком, Наталія неодноразово приїздила до місць дислокування його підрозділу.
Через 2 місяці я вже сказала, все, я не можу, можна я до тебе приїду, якось там поговори, якесь таке, там недалеко геть село було. І я їхала, я їхала, думала, що хоча б 5 діб ми побудемо, ну 3-4, так. Коли я приїхала до Одеси, то таксисту кажу, Очаківський район, все. А він каже, а туди дійсно можна їхати? Я кажу, ну так. Ой, не знаю, я там новини дивився, але за ці дні, ну, настільки було емоцій, що я не слідкувала і не дивилася, що там. Просто їдеш і все. І так він мене довіз до самої зустрічі з Юрою, тому що там я автобус не могла знайти, і він побоявся мене залишити в незнайомому місті, каже, я їду. Там доріг геть не було в тій місцевості, але він все рівно мене довіз прямо до нього. І дуже хороша людина така, і він їхав, якби, і казав, що я б теж пішов, але в мене є з суставами проблема, там, ну, в общем, розповідав так все, але коли він побачив Юру, що він такий маленький, худенький, він каже, вибачте мене, будь ласка. І це мене також так вразило, що я отак, да, вам скаржився на своє здоров'я, не бачачи вашого. Я кажу, ну, якщо є в людини мотивація, то там немає значення, є в тебе вага, чи який в тебе зріст. Головне, от мотивація, що ти робиш, для чого ти туди пішов. Тому що дуже часто чую, там хтось десь нашкодив, да, і кажуть, що о, на передову його. То я завжди думаю, такий побратим, ну, моєму чоловіку не потрібен. Дуже хочеться, щоб там були надійні хлопці, тому що разом, тільки разом вони сила.
Коли маєш палке серце, на твоєму шляху завжди зустрінуться добрі та порядні люди.
Я була місто Костянтинівка, Бахмут геть недалеко. Там також дуже гучні вибухи постійні, ти чуєш. І теж так трапилося, що я приїхала, Юра був на позиції, тому я в чужому місті, в чужій квартирі. Але так, мабуть, Бог дає, дуже гарні люди. Вона тільки почула мою українську мову, а вона зразу перейшла на таку ламану, але українську мову.
Вона дізналася, що 2 місяці у Юри не було змоги постиратися, покупатися. В їхній квартирі не було пральної машини, і вони купили її. Да, вони купили, привезли, встановили за один день до того, як я приїхала. І так трапилось, що дійсно було неспокійно, в Костянтинівку прилетіла ракета, там були жертви. І це центр, це геть поряд зі мною. Я оцей прям вибух, я його відчула, тому що дім затрясся, світло зникло і так. Ти просто лягла, вкрилася і все. І думаю, все буде добре. Я з Богом приїхала, я з Богом уїду, по-іншому не може просто бути. І Юру відпустили буквально на пару годин, і ввечері вже й забрали. І знову я чекала, да. Знову чекала, да, ще 2 дні, ще 2 доби чекала.
Ще 2 дні.
І ця господарка квартири каже, що вам потрібно? Я кажу, в мене тільки 5% батареї, світла немає, якби. Все, 2 варіанти. Або я вам везу павербанк, або ви їдете до мене додому.
Слухаючи розповіді чоловіка про потреби військових, Наталія зрозуміла, що тільки розпочавши волонтерську діяльність, вона зможе допомогти наблизити жадану перемогу.
Приближались холоди, а там були просто окопи у них. Да? Там спочатку розрушений якийсь був свинарник, в якому вони жили, а потім розуміли, що треба робити собі окопи. От, і я розуміла, що у хлопців немає навіть чим його вкрити. Не вистачало плівки, вона приїздила, да, її привозили, але її поділять і комусь її не вистачає. І тоді я звернулася в першу чергу до своїх хористів, учасників хору «Джерело». Я теж учасниця цього хору, і я звернулася до них, щоб ми скинулись якось, зібрали якусь суму. От, і з цього все й почалося. Ми почали думати, як купити, як відправити. Побачила мій допис інша волонтер Олена Аршинова. От. Вона зі мною зізвонилася, каже, і я теж зараз кину, може там хтось відгукнеться.
Хлопцям пересилали смаколики та необхідні речі, а потім розпочався і збір на тепловізор.
І дуже сильно мені вкарбувались слова, що завдяки тепловізору і завдяки Богу ми звідти вийшли. Тому що там орки вже святкували, вони там кричали на всю посадку, вже були, да, повністю впевнені, що все, вони нікуди не дінуться. Але вони змогли вийти. І коли Юра вже переїхав в Донецьку область, саме після облоги їх залишилось дуже мало, їх розформірували знову. Інше місце, інші побратими у нього, то я дізналася, що в них немає тепловізора. І Ну, сума була нереальна, тому що спочатку була мова про нічник. От. Ну, я думала, що все в нас вийде. І так почали підключатись люди зовсім мені невідомі.
Наталія дуже вдячна всім, хто бере участь у зборах та допомагає в тилу нашим хлопцям.
Багато людей думає, що треба мати кошти там великі, щоб зробити переказ. Насправді, найменший переказ був 6 гривень 76 копійок. Але цей переказ, він увійшов в 42 тисячі гривень, які я, 48 тисяч, які я змогла зібрати. Якби їх не було, не було б цієї суми. І так кожного разу я теж думаю, я коли бачу, от корпорація монстрів Катя Ножевнікова збирає, оголошує там мільйони, да? І коли я відсилаю там якихось, от скільки я можу, то я думаю, та це ж така сума, але потім ця сума в мільйони. Притула також збирає мільйони, і я потім пишу, що наші кошти є в тих старлінках, да, або в тому, що закупляють. От я теж хочу донести людям це.
За словами Юрія, наразі забезпечення провізією у їхній роті значно покращало, а ось зброї та військового обладнання завжди не вистачає.
Забезпечення, ну, на початку, може, воно трошки тормозилося, може, не вспівалось, десь поставки, може, були. На даний час забезпечення добре. Я не можу сказати, на щось пожалуватися, бо забезпечення дійсно добре. Забезпечують усе. І ковбаса, і м'ясо є, і хліб, і яйця виділяються, і цитрусові навіть даються, банани, апельсини, лимони, чай, кофе. Навіть цигарки виділяються. Обмундирування, допустим, трошки, ну, є, звісно, всякі випадки, що там чого там може не вистачати, або якісь розміри можуть не підходити, бо їх не вистачає, якби. Тому що, ну, багато людей. І насчет зброї, <clears throat> ну, теж хотілося б, як говориться, піхоті завжди не вистачає снарядів і боєприпасів. В різних ротах це по-різному. Десь тепловізорів не вистачає, десь ночників, десь машин не вистачає, десь рацій не вистачає.
Паралельно з військовими діями наразі в країні йде інформаційна війна. Подружжя дуже занепокоєне тим об'ємом дезінформації, що надходить до необізнаних громадян.
Він там, він, да, виконує свою якусь задачу. Чесно, він не слідкує.
За тим, що там люди на що ведуться, що вони там пишуть, тому що це неможливо, він концентрується на своєму. Да? Я, можливо, що більше все-таки слідкую на інформаційному полі, і я бачу, що дуже багато пасток, дуже багато якихось таких відеосюжетів коротеньких, да? Хтось одягнув форму, щось там каже, але кажуть такі речі, що, ну, наприклад, я задаю собі питання, а для чого ти це кажеш? Чим це закінчиться? Ось такі розмови якісь незрозумілі. Багато є закликів, виходимо на мітинги всієї країни. Ось нещодавно бачила такий допис. От, треба вставати всією країною, виходити. Багато є зрада, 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 постійні десь зради є. Ну, люди сидять вдома, да, тримають телефони, подивляться те, інше і роблять якісь такі висновки. Критичного мислення дуже не вистачає. Дуже. Я не хочу ображати людей, але є отака фраза, що суспільство хворе. Да? От ми кажемо, що росіяни пропагандою зазомбовані, да? Але я бачу, що наше суспільство українське також.
Останнім часом у соцмережах дуже часто лунають думки людей, що проживають на мирних територіях, про те, що після перемоги прийдуть хлопці з війни та візьмуться за корупціонерів на місцях.
Після війни ми теж будемо уставші. Це не означає, що ми там воювали і прийдемо, і знову будемо тут, внутрі, воювати заново. Це должно, опять же, ми повинні разом усі бути. Тому що не треба надіятися, що воєнні прийдуть і розберуться з усім. Надо разом бути. Тоді ми можемо щось поміняти.
Я вважаю, що дійсно після війни війна не потрібна. От як зараз тил повинен бути надійним, і потім. Ми ж розуміємо, скільки буде хлопців з пораненнями, да? Скільки буде ветеранів у нас. Їм таку реабілітацію потрібно, психологічно особливо. От, і людям після окупації, і багато народу залишилося без домівок. І я вважаю, що теж потрібно мати такий холодний, да, розум, тому що країну треба буде відбудовувати, хлопців треба буде лікувати, і хаосу не потрібно. Я особисто довіряю зараз керівництву і довіряю Збройним силам України повністю. Тому дуже хочеться, щоб все було культурно і все було... Ну, країна вже такою не буде, як була до війни, це зрозуміло. І народ повинен вирішувати питання.
Але все должно бути в міру і без шкоди для держави.
На думку подружжя, не всі мешканці півдня Одещини до кінця розуміють, що відбувається в Україні. А наразі наша сила саме в нашій єдності.
А тут люди не розуміють цього, на жаль. Тут все спокійно, добре, да, і тут плачуть, що не вистачає заробітної плати. Що ми тут жебраки. От коли мені кажуть, кажу, ну ти що в картонній коробці живеш, ти жебрачка чи що? Чи ти сьогодні не їла? Ну, якось таке іде перебільшення, і одна країна, два різних світа. І так не хочеться казати, що поїдьте туди, побачте, відчуйте, чи вас треба туди. Але не знаю, от напевно, що да, що люди повинні це відчути, щоб зрозуміти. Побільше документальних фільмів, мабуть, треба, щоб люди бачили, розуміли. Навіть я от нещодавно побачила про Зміїний остров, море, да? І я багато чого для себе вияснила. І я не думала, що це була велика загроза нашій частині. А всі казали, так, ну і всі вважають, що вони самі, да, пішли там. Ілі як Херсон, до сих пір кажуть люди, та орки ж просто втекли, а наші просто зайшли. Хочеться, щоб не применшували, щоб вірили Збройним силам України, вірили першому джерелу, шукали інформацію і допомагали, гуртувалися всі. Тому що єдиним цілим треба бути. Нам треба забути, що таке Західна Україна, Східна Україна. Да. Єдине ціле Україна.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.